36-му випуску Borussen Podcast будемо розмовляти традиційно з Костю Степанюком. Привіт!
Привіт, Рома, усім вітання.
Це був мій фінальний раз вдома. Я хотів насолодитися цим днем і неймовірно безмежно вдячний за любов від людей, які оточували мене попередні 12 років. Дуже сподіваюся, що я зможу віддячити їм колись. Це був ідеальний день у всіх аспектах. Це слова Марко Ройса після матчу з Дармштадтом фінального туру Бундесліги. І, власне, про сам матч, думаю, сказати можна лише декількома словами. Ми перемогли з рахунком 4-0, гол Юліана Брандта, гол Доніелла Малена. В цілому такий типовий для Дортмунда фінальний матч сезону, напевно, так. Непогано ми взагалі граємо в цих фінальних саме матчах, неважливо, де вони відбуваються, дома, на виїзді. Боруссія, як правило, в них перемагає. Це сталося і зараз. Дармштадт відправляється в другу Бундеслігу. Дортмунд створює хороший позитивний контекст для вболівальників, для самих себе. Ну і давай перед тим, як перейдемо до головної людини, <laughs> про яку треба тут сказати, трішки ще про матч. Основний склад Борусії вийшов на цю гру. От ми з тобою казали, думали, чи Едін Терзич випустить когось з основи на фінальні тури Бундесліги. З Майнцом, з Аугсбургом більше грав резерв, гравці, ну, вже такі на лаві запасних більше сидять, так, а тут вийшла така бойова основа, ну, крім Марко, звісно. Ну і потім там когось він замінив, хтось залишився і зіграв всі 90 хвилин. Ну, в цілому непогано, добре, що ніхто не отримав якісь пошкодження, всі здорові, всі набрали форму, кондиції. В цілому чудовий матч, як на мене.
Якраз, до речі, сталося так, як я хотів, так, як мені здавалося, буде правильним. Це основний склад і Марко Ройс з капітанською пов'язкою. Красива історія, красивий матч. Ну, про сам матч, звісно ж, сказати можна точно небагато, тому що найважливіше відбувалося перед матчем. Ну і після матчу, звичайно, це такі картини, які, мені здається, залишаться у пам'яті вболівальників на дуже довгий час. І навіть той самий Юліан Брандт казав, що він ще ніколи не бачив, щоб з футболістом так прощалися. Тому Марко Ройс це не матч там Боруссія Дортмунд, Дармштадт, це от матч імені Марко Ройса, такий собі невеличкий, тому що те, як він зіграв у цьому матчі, гол плюс пас, прекрасний гол, взагалі його гра, це просто було щось фантастичне, і знову таки ти дивишся і задаєшся запитанням, ну а чому ж його ще не притримали на один рік? То, з одного боку, здається, що так потихесенько, це вже ти намагаєшся це вже відпускати, ти розумієш, що потрібно дивитися в майбутнє, але, ну, прекрасний футболіст, вкотре це довів, і я думаю, що, ну, його пам'ятатимуть тут дуже-дуже довго.
Дортмундер Юнге, Шварцгельбе Легенде – це іменна футболка і взагалі багато гаджетів, атрибутики, які Боруссія зараз випускає з Марко. Це головний слоган, тобто хлопець з Дортмунда і чорно-жовта легенда.
Перед матчем Вестфаленштадіон, особливо південна трибуна, організувала традиційний перформанс. Це було абсолютно очікувано, виклали вони футболку з написом «Данке Марко» і номером 11 на спині. Марко ще, здається, там перед матчем аплодував фанатам, підбіг він до південної трибуни, потім повернувся знову ближче до центрального кола. Ну і що, стосовно того, що, власне, він зробив в цій грі, спершу це асист і потім штрафний удар. От навіть Ройс там посміхався, здається, ну це вже було після другого штрафного удару, коли він там не забив. Але, ну, звісно, що ніхто не міг просто підібрати в нього це право. І, чесно кажучи, Ройс не так часто забиває зі штрафних ударів, хоча колись це вважалося однією з його таких скритих, а може і не скритих фішок. І удар вийшов на майже бездоганним, таке враження, навіть голкіпер Дармштадту якось трішки так завмер в воротах, іначе і не хотів цей удар відбивати. Ідеальна траєкторія, ідеальна сила удару в кут, без шансів для голкіпера. І розтанув він <laughs> в обіймах партнерів, які почали його підкидати, почали з ним радіти. Блін, не знаю. Ну, такі кадри, які хочеться бачити ще, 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 згадуючи взагалі ось попередні матчі Ройса, попередні сезони, всі його голи, асисти. Ну, таке враження, наче частинка от такої чорно-жовтої такої дортмундської душі йде від нас усіх.
Ну, звісно, як можна уявити команду без гравця, який 12 років був твоїм найкращим футболістом, так, про якого сказано вже чимало слів, той, який залишився, незважаючи на прекрасні пропозиції, на клуби, які ним цікавились. Ну, це все відійде в історію, і Марко запише у цю історію себе якимись такими золотими літерами, як, я впевнений, як найкращий гравець в історії Дортмундської Борусії. Не лише за статистикою, хоча за статистикою йому залишилося зовсім трошки, так, щоб стати найкращим бомбардиром Дортмундської Борусії, але загалом за усіма футбольними якостями він абсолютно точно, як на мене, найкращий футболіст в історії цього клубу. Тому справжня легенда, і я аплодував йому просто стоячи, коли все це відбувалося. Це прям суперкласна історія.
Ще декілька цікавих фактів. Перше, це був 100-й гол для Марко на Вестфаленштадіоні при рідних трибунах і 301-ша гольова дія в усіх турнірах за Дортмунд. Замінили його символічно ближче до завершення матчу, зробили йому коридор пошани. Всі від суперників до власних футболістів там хлопали його по спині, обіймали, проводжали. Едін Терзич так мило теж стискав його в обіймах на боковій лінії. Ну і було помітно якось таке, можливо, усвідомлення Ройса, що це все. От часто ми бачимо, як футболісти прощаються з іншими командами. Ну і тут от якось дуже це було емоційно, якось дуже це так було мило, приємно. Коли Ройс сів на лаву запасних, його погляд, коли там арбітр вже потім давав фінальний свисток, фінальні хвилини матчу, коли він вже розумів, що зараз розпочнеться, ну, власне, традиційне прощання, головна частина. Ну і розумів теж те, що він же, напевно, в якості футболіста навряд чи вийде на поле в футболці Дортмундської Борусії. Це було так Так приємно і неприємно бачити водночас, але ми вже сказали свої думки стосовно того, що ми думаємо про керівництво клубу, тому не будемо тут зупинятися. Ну і, власне, найцікавіше, що почалося після цієї зустрічі, Марко зробив традиційний такий коридор, навіть не коридор, а традиційне коло перед стадіоном, поаплодував трибунам, кожній з них, ну і зібрався теж на південну трибуну, заліз він туди, разом з вболівальниками співав якісь пісні, розмовляв з ними. Вони теж присвятили йому декілька текстів, декілька кричалок. Також дуже такий прекрасний емоційний момент, мені здається, був, коли він запросив Маріуса Вольфа та Матео Море. Вони також прощаються з Дортмундською Боруссією, йдуть. Дуже шкода, я думаю, про них теж декілька слів треба сказати, якщо ми вже на цьому зупинилися. Шкода Вольфа, людина, яка поборола хворобу минулого сезону, яка після операції повернулася, ну, фактично оверперформила всю майже минулу кампанію, віддала всього себе, ну, але, об'єктивно кажучи, він програє конкуренцію зараз Рюєрсону. Ну і крім того, можливо, зараз в складі вже до нього місця немає. Матео, тут ми про це вже говорили на одному з попередніх випусків. Людина після жахливої травми лише відновилася, не грала декілька років. Ну, напевно, зараз, враховуючи теж конкуренцію, дуже важко йому буде пробитися у склад. Ну, шануємо, вони не легенди клубу, звісно, це не Марко, але все одно дякуємо їм за внесок, за всі ці роки в Дортмунді. Ну і дуже круті сцени були і далі, коли він вже разом з цими доньками віддячував вболівальникам, <laughs> теж підкидали його партнери, багато цих дописів є в соцмережах Борусії. Блін, ну це було круто, дійсно. Я думаю, що от майже все, що можна було витиснути з цієї церемонії прощання, ну це вдалося зробити.
Найкращий мув, мені здається, це було вже після матчу, після усіх цих прощань, коли він написав записку фанатам, що пиво сьогодні за мій рахунок. Там навіть журналісти підрахували, що він витратив на пиво щонайменше 120 тисяч євро. От, але ну, це прям така дуже класна маркетингова акція, яка показує, як Дортмундська Борусія, як і футболісти ставляться до своїх фанатів. Ось чому усі вболівальники, принаймні європейські, так, вважають, що от найкращі вболівальники в Європі це там у Ліверпуля або у Дортмунда. І це насправді дуже класна історія. Ще одна дуже класна історія, яку можна там десь записати в якийсь блокнотик і повторювати, розповідати комусь, тому що таких історій протягом років назбиралося вже дуже багато. І от Дортмундська Борусія – це такий, одним словом, добрий клуб. Просто добрий, з таким приємним, хорошим вайбом. І часом мені здається, що цей вайб, він набагато дорожчий, ніж оці трофеї, які Баварія, наприклад, виграє кожного року. Так, звісно, хочеться вигравати трофеї, хочеться, не знаю, дивитися на футболістів, на щасливих футболістів, які перемагають, здобувають перемогу, тому що вони цього заслуговують. Але оцей от вайб, знову таки, одна фраза, яка мені дуже сподобалась наприкінці минулого сезону, що Дортмундська Боруссія – це як футбольний клуб Річмонд із серіалу Тед Лассо, але в реальному житті. І, ну, мені здається, це прекрасно описує і команду, і клуб загалом.
Кажуть, що масштаб особистості вимірюється, коли, не знаю, ти йдеш з якоїсь посади, з клубу, ну, взагалі ще звідкись в житті, і тобі можуть аплодувати як твої вороги, так і твої прихильники. І от якщо навіть Томас Мюллер з Баварії в своєму інстаграмі дякує Ройсу, інші, напевно, теж люди з клубів Бундесліги, не лише це теж підкреслює, наскільки це важливий гравець. Про нього ми вже говорили в одному з попередніх випусків подкасту. Маю на увазі Марко, можете послухати, ми там згадували свої враження. Ну, загалом Ройс – це була справжня людина емоція. Завжди Ройс викликав шалену повагу, завжди, не знаю, хотілося, ну, щоб він грав регулярно, навіть коли він не в формі. Дуже шкода, що повністю він не розкрився в плані своїх лідерських якостей в Дортмунді. Це моя суб'єктивна думка. Капітанська пов'язка на нього тиснула. Це людина, яка хотіла бути більше в тіні, при цьому будучи лідером. Це такий парадокс Ройса, тому що на полі він дійсно демонстрував шалені результати. Він тягнув цю команду, але в той час, коли на нього було багато поглядів, коли він отримав багато відповідальності, це навпаки йому шкодило. Але, ну що, будемо чекати на нього в якійсь адміністративній ролі. Я думаю, тут абсолютно очевидно, що рано чи пізно в структуру клубу він повернеться, і питання просто часу, коли і на яку посаду.
Знаєш, мені зараз навіть цікаво подивитися за Марко Ройсом ще в якомусь іншому клубі. Я якось прийняв нарешті його відхід. І от зараз ця цікавість, так, побачити його у формі іншого клубу, десь у тому ж самому Сент-Луісі, у США, можливо, у Інтер Майамі. Я не знаю, наскільки це правдива інформація, але все-таки, я вже казав, це, мені здається, він продовжить кар'єру в Сент-Луісі. І цікаво просто, як він заявить про себе, як він ще проявить свої найкращі якості, тому що ми побачили, цього сезону він знову-таки демонстрував, ну, далеко не найгірший футбол, який можна було уявити. У останньому матчі гол плюс пас, загалом його статистика також просто вражає. Ну, ми повторювали це також в попередніх випусках. Зараз у нього 9 плюс 10 цього сезону, тобто 19 результативних дій для гравця, на якого не розраховують. Ну, типу, я не пам'ятаю, коли востаннє таке я бачив, десь, можливо, я не звертав увагу, але це прям прекрасний результат. Я думаю, з Дортмундської Борусії, можливо, лише Ніклас Фюллькруг, Юліан Брандт і Доніелл Мален мають більше. От. Тому, звісно, хочеться його бачити у такому керівництві клубу, я б навіть так сказав, тому що це людина, яка віддала усього себе, і я сподіваюся, що він буде важливою частиною, тому що були чутки про те, що він стане послом Дортмундської Борусії у Азії, у США там, чи ще в якихось країнах. Це класно, це прикольна така посада, Роман Вайденфеллер так їздить по світу. От, але чогось мені здається, що Марко Ройс, він такий готовий до більшого, як мінімум.
Я думаю, що всі, хто бачив деякі інші кадри з Матсом Гуммельсом, вони теж задалися питанням, що це взагалі було. Це було не схоже на якесь просто традиційне звичайне прощання після сезону з болівальниками, в очікуванні наступної кампанії. Дуже довго Матс сидів біля однієї зі штанг воріт на Вестфаленштадіоні, дивився за дітлахами, спостерігав за трибунами, аплодував їм. І, ну, чесно кажучи, коли от він так дивився на стадіон, спостерігав за всім, що відбувається на полі, здавалося, що він наче має вже якесь усвідомлення, що тут не буде, напевно, наступного сезону. Поки що не було ще жодної інформації підтвердженої, що Матс піде, але якось, ну, чесно кажучи, ось така поведінка після вчорашнього матчу, вона викликає деякі сумніви. Або Матс просто собі сидів, сумував, роздумував над тим, він там не прийняв ще якогось фінального рішення, він просто поки що думає і, ну, не знаю, після зустрічі, після перемоги, після завершення сезону в Бундеслізі просто собі сидів і міркував над своїм життям, або ми ще чогось не знаємо, а рішення вже прийнято в керівництві, і Матс все ж таки завершить кар'єру. На хвилі, чесно кажучи, не виклику збірну Німеччини, все ж таки не поїде він на чемпіонат Європи, але ти розділяєш мою думку щодо того, що Матс, можливо, так вже намагається потрохи прощатися з фанатами?
Ну, звісно, одна із перших думок, так, коли ти бачиш на нього, як він дивиться на ось цю картину і так нібито приймає, що тут міг бути я, зі мною також могли так попрощатися, скажімо так. Але, знаєш, мені здається, що рішення про його майбутнє, воно, якщо ще не було прийнято, бо мені здається, все буде ок, він продовжить контракт, тому що, ну, з ним також мають попрощатися прям по-царськи. Так, він переходив у Баварію, але, ну, Матс Гуммельс – це футболіст рівня Марко Ройса. Абсолютно 100%, я б навіть так сказав, тому що це футболіст, який з 2008 року у кожному сезоні, в якому він грав за Дортмундську Борусію, він був основним. Так, були там моменти, коли у нього була не найкраща форма, коли вже здавалося, що він десь вже не повернеться до своїх найкращих часів, але Матс Гуммельс – це футболіст, який завжди був основним, завжди давав результат. Він забивав голи. Він навіть цього сезону забивав достатньо голів, так як для центрального захисника, і віддавав гольових передач. Тому, ну, я не вірю, що він піде, тому що він заслуговував такого ж самого прощання на Вестфаленштадіоні, як Марко Ройс. Якщо цього не було, то, мені здається, все має бути нормально. Але якщо все-таки він піде, то, ну, я вже не розумію керівництво клубу тоді. Тому що, не знаю, тут така ситуація непроста, тому що сам Гуммельс, наприклад, можливо, хоче вирішити своє майбутнє вже після завершення сезону, після фіналу Ліги чемпіонів. І Ну, але знову-таки, він заслуговує на прощання рівня Марко Ройса. І якщо все-таки він піде, я цього не зрозумію. Не зрозумію я цього також з кадрової точки зору, так? Тому що з центральних захисників у нас є лише Матс Гуммельс, Ніко Шлоттербек і Ніклас Зюле, так? Форму Нікласа Зюле, до речі, я думаю, багато хто бачив, так? Це одні з таких найвіральніших фоток у соцмережах напередодні фіналу Ліги чемпіонів. І, ну, є чутки, так, що Зюле може залишити Борусію. Не знаю також, наскільки вони правдиві, але все-таки інформація якась така просочується. Тому, якщо ми йдемо в новий сезон, умовно, без Зюле або Хуммельса, скажімо так, спочатку, то нам потрібно, ну, як на мене, підсилюватися двома центральними захисниками, так? А якщо ми йдемо із Хуммельсом, із Зюле, нам все одно потрібен один центральний захисник, тому що, ну, форма Зюле, вік Хуммельса, можливо, наступного сезону, навіть якщо він залишиться, він вже не зможе підтримувати таку форму, такий футбол показувати. Тому от з кадрової точки зору це, як на мене, навіть ще більш актуальне запитання, аніж з такої емоційної.
Але керівництво Дортмунда вважає, що треба підсилювати атаку. От чомусь багато про це пишуть вболівальники, експерти, говорять, що слухайте, ну у вас є проблеми в захисті, деякі позиції вони підвисають, десь немає достойної заміни, десь просто якість позиції вона визиває питання, але, не знаю, боси клубу якось дуже так, ну, настирно намагаються підписати когось в лінію нападу, або там форварда, або когось з вінгерів. Зараз, власне, з'явилися чутки про Серу Гірассі вже в Дортмунді. Кажуть про те, що Боруссія хоче активувати його клаусулу викупу Штутгарта. Сам Серу наче й не проти перейти до Дортмунда. Ну і в контексті підходу, можливо, Себастьяна Але це виглядає наче логічно, тому що залишатися з ним Никласом Фюлькругом це, ну, напевно, трішки таке собі. Юсуфа Мукоко, напевно, йому настільки не довіряють, що тут вже можна просто цю сторінку закривати потрохи, на жаль, на жаль. Ну і є якісь навіть божевільні чутки, там, здається, про Рандаля Коло Муані, пишуть про те, що Боруссія може побити трансферний рекорд, там, заплатити 50 або більше 50 лямів за нього, викупити його з ПСЖ. Ну, з Рандалем, чесно кажучи, ну, це дуже дивний, дуже дивний такі чутки, я не знаю. Я взагалі не впевнений, що він би заграв в Дортмунді і дав би той профіт, який від нього чекають, і 50 лямів можна виконати набагато, набагато більш продуктивних гравців на той самий захист. А от з Гірассі цікавіше, тому що, по-перше, клаусула менша, і, по-друге, це футболіст, який вже демонстрував у Штутгарті, що може грати в парі, десь там сходити на додачу, грати в підіграші. Не забуваємо про те, що в Штутгарта така іноді більш гібридна модель, в якій Деніс Ундав стає ситуативним форвардом, і, не знаю, якось на полі Гірассі з ним уживався. Можливо, з Фюлькругом якраз такі два такі альтруїсти зійдуться, або там Фюлькруг буде більш відходити, чіплятися за м'ячі, допомагати, звільняти простір, а Серу буде забивати голи, або навпаки. Ну, типу, це виглядає цікаво, але все одно, ну, блін, зараз позиція форварда може там на даний момент, принаймні, ну точно не головна, яку треба підсилювати.
Ну, я думаю, ці чутки стосовно Гірассі, вони насамперед пов'язані з тим, що Алер може залишити команду. Мені здається, це прям супер реальна можливість на літо, на літнє трансферне вікно. Але тут також запитання стосовно схеми, так? Ти правильно сказав, у Штутгарті зазвичай це все одно грає з двома нападниками. У відтяжці хтось там грає чи ні, але все одно це грає з двома нападниками, Борусія з двома нападниками не грає. Тобто під Гірассі треба змінювати схему. Схему, у якій Дортмундська Борусія грає вже дуже багато років. Там з різними варіаціями, з різними такими маленькими моментиками, але Боруссія Дортмунд грає з одним нападником вже дуже-дуже давно. І, ну, наскільки це може бути там авантюра від керівництва клубу, також цікаво, тому що у нас ідуть Матео Море і Маріус Вольф, ну, фактично два флангових захисники. У нас є проблема із центром захисту, кадрова, ресурсна проблема, і цю позицію треба також підсилювати. Ну, я б навіть сказав, насамперед кількісно, так, але, звісно ж, ми і про якість маємо говорити. Тому, звісно, тут уся концентрація, увесь трансферний фокус, я думаю, повинен бути на оборонній лінії, на підсиленій позиції флангового захисника, центрального захисника, і лише потім думати про те, що відбуватиметься попереду, тому що роки йдуть, так, Юсуфа Мукоко, ну, блін, ну, заслуговує, напевно, отримати більше часу, але не знаю, наскільки це можливо, усе, напевно, сходиться до того, що він Борусію залишить, тому що це вже переростає в якийсь такий невеличкий цирк. Мені дуже шкода, що воно все так відбувається, але, ну, якщо піде Алер і якщо піде Мукоко, так, теоретично знову заглядаємо в майбутнє з нашими можливими варіантами, то Гірассі потрібен буде команді, так, але він гратиме як один центральний нападник. Тобто у нас буде Фюллькруг і у нас буде Гірассі. Це начебто з одного боку непогано, так, але, ну, ти знаєш, один сезон у Штутгарті це з одного боку показник, так, але знову таки інша схема, інші партнери, зовсім інший футбол. Тут і питання також полягає у тому, як заграє і чи заграє Гірассі у Дортмунді. Тому чутки поки що залишаються чутками, так, але цікаво взагалі буде подивитися на те, що відбуватиметься влітку на трансферному ринку.
Давай підведемо такий підсумок всієї кампанії в Бундеслізі взагалі, і, може, не лише про Борусію поговоримо, а про те, що цей сезон чемпіонату Німеччини вийшов дійсно потужним. Дуже багато вже років ми не бачили ось такої інтриги на всіх абсолютно рівнях турнірної таблиці, починаючи від боротьби за збереження прописки до чемпіонства. Ну, перше, що варто сказати, вітаємо леверкузенський Байер з чемпіонством Invincibles, люди, які, блін, не програли жодного матчу в чемпіонаті.
От, не знаю, здавалося, що ну, якийсь там Аугсбург, хто ще може з аутсайдерів, може там підловити там середняків Байер на тому, що команда вже виграла чемпіонат за декілька турів до цього, десь там може якась там розслабленість Леверкузена, вона може зіграти свою роль, і хтось їх та обіграє, але не вийшло це не лише там в Баварії, Борусії і так далі, тобто в грандів німецького футболу, а й в інших то тим більше. Байер виграв 2-1 в Аугсбурга і отримав золоті персні за перемогу в Бундеслізі без жодної поразки. Абсолютно заслужений тріумф команди Хабі Алонсо. Навіть, я думаю, хейтери, якщо захотіли б якось докопатися до їх успіху, ну, це б типу було б unreal абсолютно. Тому що, по-перше, жодної поразки, по-друге, велика кількість забитих голів, багато інших там метрик, показників, в яких Байер є лідером. Ну і крім того, 2-2 і 3-0 з Баварією. Ну, тобто, фактично, з головним конкурентом. Байер — це дійсно дуже круто, це дійсно дуже потужно, а от далі цікаво, Баварія примудрилася втратити друге місце буквально на, не знаю, фінальному турі. Вона вела 2-0 в Зінсхаймі з Гофенгаймом, програла 2-4. Андрей Крамаріч любить якось так, знаєш, трішки принижувати грандів. 4-0 з Дортмундом, пам'ятаємо, з покером колись. Зараз в нього хет-трик та асист. Баварія не віце-чемпіон навіть Німеччини. Ну, блін, це дуже дивно звучить, але третя команда Німеччини цього сезону. А другим є Штутгарт, який розгромив Боруссію Менхенгладбах. І, ну, блін, це теж не менше круте досягнення команди Себастьяна Генеса. Ну, якщо говорити про єврокубкові путівки, також тут, можливо, особливо не було якихось сюрпризів. Щодо позиції Лейпцига та Борусі в Лізі чемпіонів ми все чудово знаємо. Айнтрахт шостий, це теж зрозуміло, то от сьомим став таки Гофенгайм за рахунок ось цієї перемоги над Баварією. Ну і щодо боротьби за збереження прописки, все ж таки Кельн вилетів. Якщо хто слідкує за Бундеслігою, то мав бачити, що ця команда зробила, ну, просто якийсь неймовірний перформанс з Уніоном, вона відігралася, забивши двічі в завершальних хвилинах матчу, і здавалося, що от в фінальному турі Кельн таки зачепиться за перехідні матчі, бодай, але ні, розгромна поразка. Уніон свій матч виграв, Майнц свій матч теж виграв, і виходить, що <laughs> звалився Бохум. Ну, типу, теж не сказати, що якось неочікувано, Бохум загалом не демонструє стабільних результатів, але здавалося, що, ну, Бохум то вже точно не звалиться навіть в зону перехідних матчів, хто там буде, то може це якийсь Уніон чи Майнц. Але от навіть на цьому рівні вийшла така дуже неочікувана трішки розв'язка. Що можемо про цей сезон сказати, якщо абстрагуватися від провального п'ятого місця Борусі, звісно.
Ну, як на мене, найкращий сезон Бундесліги у 21 столітті. Я б сказав так, тому що інтриги, да, кількість інтриг, яка була, це просто щось фантастичне. Байер фантастичний. Штутгарт у порівнянні з тим Штутгартом, який був минулого сезону, фантастичний. Дортмундська Боруссія п'ята лише. Ну, тобто це також це прям дуже класна історія для усіх клубів, окрім Дортмундської Борусії, так. Але все-таки Ліга чемпіонів є Ліга чемпіонів, тому Тут усе залишається так, як і зрештою було минулого року. От. Боротьба за виживання, ну, тобто Уніон Берлін, так, який минулого сезону вийшов у Лігу чемпіонів, відскочив буквально в останніх турах, у останньому турі, навіть так, тому що міг ще грати у перехідних матчах. Прям супер класний, супер цікавий сезон, і, як на мене, це той сезон, який знову-таки показує, що Бундесліга – це не ліга фермерів, так, як її часто називають, Бундесліга цікава, Бундесліга може бути цікавою, може дарувати якісь там прекрасні історії, незабутні емоції. І цей чемпіонат заслуговує, як на мене, на дуже багато уваги, на набагато більше уваги, ніж він отримає конкретно зараз, так? І, можливо, це чемпіонство Байера, оцей Штутгарт, про який зараз гуглити будуть, ну просто всі, всі захочуть зрозуміти, хто такий Гірассі, хто такий Ундав, хто такий там Фюріх, що вони роблять взагалі, як вони залишили Баварію поза топ-2, навіть так, хоча для Баварії це вже біда якась там дуже серйозна. Тому дуже цікаво. І ти знаєш, тут також цікавий момент, знову-таки залазимо в якісь там теорії, змови і так далі і тому подібне. Якби не такий шалений оверперформ Байера, так, умовний Штутгарт міг би стати чемпіоном Німеччини. Ну, це прям супер класна історія, і все, що відбувається взагалі цього сезону в Бундеслізі, відбувалося, тому що сезон вже майже закінчений. Єдина інтрига – це перехідні матчі, хто гратиме у Бундеслізі, Бохум чи Фортуна Дюссельдорф, так? Це єдина інтрига, і загалом цей сезон, він, як для такого середньостатистичного фаната або там Бундесліги, або футболу загалом, це просто кайф. Це те, про що будуть говорити вже дуже багато років. Байер, я би точно сказав, затьмарив лондонський Арсенал, про який говорять вже 20 років, так? І мені здається, це класно, що саме у Бундеслізі сталося таке досягнення від леверкузенського Байера, про яке говоритимуть ще також дуже багато років. Років 20, 30, 40. Я не знаю, наскільки це буде можливо повторити це досягнення, тому що навіть праймова Баварія так не могла, так. Тому ну, це прям супер класно. Я максимально задоволений усім, окрім позиції Дортмундської Борусії, можна так сказати.
Залишається 2 тижні до фіналу Ліги чемпіонів, майже 2 тижні. І от, знову ж таки, було цікаво, як Боруссія буде готуватися до цього фіналу, тому що треба тримати гравців основного складу в оптимальних кондиціях. І, в принципі, вихід знайшовся, як пишуть зараз ЗМІ, Дортмунд зіграє товариський матч наступного тижня, поки що невідомо ім'я суперника, з ким він буде. Ну, в мене тут просто один короткий коментар. Будь ласка, хай всі будуть здорові після цієї гри. Я б, напевно, не знаю, якщо була б можливість, підтягнув умовну команду Ю-23 з третьої Бундесліги, так, другу команду Дортмунда, з нею розіграв якийсь спарінг, можливо, якусь двосторонку, або з якимось регіональним клубом, ну, але, я не знаю, з певним рівнем домовленостей і з певним рівнем використання основних гравців, наприклад, дати зіграти кожному по 30-40 хвилин максимум і потім їх змінювати, тому що Навіщо ризикувати здоров'ям цих гравців, взагалі ситуацію напередодні фіналу? Ну, це було б трішки нелогічно, тому сподіваємося, що цей такий бар'єр ми пройдемо добре, і далі поїдемо на Вемблі в хорошому настрої.
Тут знову таки момент, як буде правильно зробити Дортмундській Борусії, чи зіграти там по 20, по 30 хвилин, чи краще відіграти усі 90, щоб бути у тонусі. Не знаю, я за те, щоб команда грала, за те, щоб команда залишалася у тонусі, відчувала взагалі усі ці футбольні моменти, тому що, ну, попереду найважливіший матч клубу у 21 столітті, скажімо так. Тому, не знаю, потрібно готуватися усіма методами, фізичними, ментальними, якимись, не знаю, тренувальними, ігровими, і зробити так, щоб це йшло на користь команді. Як це буде, є тренерський штаб, є відповідальні за це люди. Я просто сподіваюся, що той матч, який буде, яким би він не був і проти кого він не був, він ще краще підготує команду до фіналу Ліги чемпіонів. Тому що, знову-таки, попереду дуже важливий матч, попереду матч, який якимось чином може визначити майбутнє команди в багатьох аспектах, на трансферному ринку, іміджево, коротше, у дуже багатьох питаннях. Тому просто потрібно підготуватися якнайкраще. І яким чином це буде, це вже рішення, не знаю, керівників клубу, тренерського штабу і так далі, і тому подібне.
Готуємося поступово до цієї битви на Вемблі проти мадридського Реалу. А на сьогодні на все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, висилайте його друзям. Дякую тобі, Костя.
Дякую тобі, Рома, і дякуємо усім нашим слухачам.
До зустрічі.